Вітаю вас, дорогі друзі! На моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати і розуміти шахи, то ви потрапили на вірний канал. І сьогодні я хотів би поговорити про один важливий елемент – це перевага в розвитку. Коли виникає перевага в розвитку, як правило, вона виникає тоді, коли одна сторона має більш активніші фігури, має більш розвинутих фігур, а інша сторона має менше розвинутих фігур, або вони виключені там якийсь певний час. І особливо це виникає часто в дебюті, при переходу з дебюту в міттельшпіль. То виникають такі ситуації, коли одна сторона нарощує активність фігур, вводить більше фігур в гру, а інша сторона повинна захищатися і в нас здобуває якісь матеріальні здобутки, але із-за цього часто страдає король, і тому, так би мовити, треба, звичайно, бачити і розуміти, як це виникає. Я хотів би взяти одну стару, дуже стару партію. Вона була зіграна, важко, <laughs> страшно і сказати, у 1625 році. Це був італійський шахіст Ель Греко. Він написав першу шахову книжку в Європі. І, в принципі, можна й дивуватися, наскільки він же тоді володів мистецтвом атаки. Але ця партія дуже повчальна і історично дуже важлива. Я думаю, що кожен грамотний шахіст повинен цю партію знати. Е4, Е5, кінь F3, кінь С6 і білі грає слон С4. Ну, слон націлюється на пункт F7. І після слон С5 виникає так звана італійська партія, яка досить популярна сьогодні. Сучасно шахісти вони трошки інакше розігрують, але тоді, в принципі, взагалі принциповим є хід С3. С3 з ідеєю D4, щоб захопити центр. Чорні відповідає кінь F6, також розвивають фігури, поки що все йде нормально. D4. Ну, пішак повинен бити. Пішак б'є, слон B4 шах. І білі грає кінь C3. Ну, білі створили тут центр, але поки що проблема, що чорні можуть побити на E4, забрати пішака.
І в цій позиції Ель Греко, він грає на розвиток, він рокірує короля. Тепер висить на e4, чорні б'ють на c3 конем. Ну, треба сказати, цей хід вже є помилковим. Цей хід є великою помилкою. Потрібно грати тут слон c3. І кращий хід за білих тут буде e4. D5, D4, D5. Тому що якщо білі поб'ють на c3, тоді чорний буде час на хід d5. Вони підкріплюють коня в центрі. Ну і потім наступний ход рокірують, мають зайвого пішака. У них все чудово. І тому білі повинні грати d5, ну і там виникають досить такі форсовані варіанти. В даному випадку це не так важливо для нашої теми. Нам цікаво, що відбудеться після взяття пішака. Ну, що відбулося? Білі рокірували, в них дві фігури вгорі. І чорних, звичайно, король стоїть на e8. Ну, чорні, в принципі, були задоволені, тому що, ну, тура один зараз не проходить. Так що, мовити, такий, можна побити ферзь e7, і тут все в порядку в чорних, але є одне але. Білі грають ферзь b3 і наносять подвійний удар на f7 і на c3. Дуже неприємний хід. Тепер чорні проводять далі ту жадібну політику, беруть туру, але тепер за це приходиться платити. Був ще такий цікавий хід слон 4, ну до нього ми можемо зараз розглянути. Також він не рятує, тому що білі вже мають дуже сильну атаку. Король F8, слон G5 і на слон F6. Білі підводять, не граючи фігуру гору туру. Також важливий принцип атаки. Всі хочуть приймати участь, танцювати хочуть всі, скажімо так. Ну і це найбільш продуктивно. І тепер треба сказати, що от в чорних не працюють три фігури. От вони не працюючі, виключені, в білих просто велика перевага. Скажімо, якщо порахувати там цінність фігур, скажімо, 9, ферзь, слон 3, два слони і кінь вгорі, тобто вже 9, 18 і плюс тура 23. 23, і тут особливо в чорних, ну, виникають вже проблеми. Загрожує просто конкретно тура Е8, виграти ферзя. Чорні грають кінь Е7, слон H5, нападаючи на мат.
Ну і тепер тут непросто. Наприклад, якщо грають зіграти d5, щоб уникнути демату, то тут ще можуть білі, ну, такі можуть, вони повинні робити на e7 і грати тут тура e1. Таким чином, нічого краще немає, чим побити тут. Слон G5, тепер ферзь D5. Висить на G5, висить мат. G6, ферзь б'є G5. Ну і тут ферзь з підтримкою коня домінує, ну, сильно. В принципі, тут в чорних безнадійно. Тура H8 не грає, тура не виведена. Ну, в принципі, на дошці приблизно матеріальна рівновага. Але чорні фігури розташовані жахливо. Ну, наприклад, після умовного слон d7, кінь e5, висить мат, ферзь f7, слон e8, шах. І тут можна, наприклад, зіграти h4 спокійно. Ну і чорні не можуть вивести фігури в гру, тому що зразу вони десь не координовані, не захищають один другого і втратять там як мінімум фігуру. Повернемося до партії. Слон б'є 1, ну, тепер слон б'є 7, король F8, слон G5, знов форсований хід, кінь E7 повинні грати. Ну і тепер всі шляхи ведуть до Рим. Ну, саме просте, наприклад, тут забрати на Е1, на 1, А6, слон Е7 і кінь Е5. Ну і після відходу кінь G6 немає достатньо захисту, білі легко виграють. Ну, білі зіграли більш ефектніше. Добавляє ще одну фігуру в гру. Кінь Е5, чорні б'ють на d4. І тепер слон G6. Висить мат на F7. Слони чорні грають d5, щоб не було мату одразу. Шах. Ну, тепер треба віддати фігуру, щоб уникнути зразу, щоб уникнути мату. Слон б'є F5. Чорні беруть коня, і тепер ходом слон Е6. Білі хочуть поставити мат. Ну, треба захищатися слон F6. Білі б'ють на F6. Ну, бити не можна, з матом два ходи, ну, скажімо так. Хороша порада тут вже дорого варта.
На слон d6 грають король 8, але це не рятує, тому що слон g7, ну, не зрозуміло, як захищатися від мату, наприклад, ферзь d6, але це не рятує, тому що можна дати шах і забрати туру. Ну, і тут білих атака і матеріальна перевага, так що тут білі так виграють. Ну, ця партія показує, наскільки важлива перевага в розвитку і наскільки небезпечно нехтувати, так би мовити, нехтувати королем, скажімо, його небезпечно залишати в центрі. Якщо вдається атакуючій стороні залишити короля в центрі, то, як правило, це веде до сумних наслідків для захищаючої сторони. І, так би мовити, тут видно, що наскільки ефективна атака при нерокерованому королі і дуже яскравий атакуючий приклад. Якщо вам ця партія сподобалась і відео, ставте вподобайку і не забувайте підписуватись на канал.